Невже це дійсно сталося? Скільки мріялося про цей вечір, про завтрашню свободу, а тепер не віриться.
І чомусь так сумно і тривожно. Як складеться їхнє життя далі? Дорогі одногрупники, подивіться зараз один на одного. Пам'ятаєте, як це було?
Всі ці роки сиділи поруч у конспектах рядок за рядком, поки дзвоник у ранкову пору не звістив, скінчився урок.
Одногрупники, одногрупниці, щоби як там не склалось життя, серцем повертайтесь до порогу, із якого йдете в майбуття.
Сьогодні пролунає прощальний вальс для наших випускників. Здається, що тільки вчора пролунав перший дзвоник, а позаду вже напружена пора випускних іспитів. І ось останній бал, до якого, як по сходинках, довелося підніматися нашим випускникам.
А дуже скоро наступний іспит на дорослість. Довга життєва дорога людини терниста і мінлива. Та де б ви не були, звідусіль вам світитиме далеким вогником рідний технікум, нагадуючи про найщасливіші хвилини студентського життя.
Життя є боротьба із дня у день, і вижити складніше над усе. Серця складуть ще тисячі пісень, тому хто хрест директора несе. Під гучні оплески вас вітає директор Конотопського індустріального педагогічного технікуму Бендерський Михайло Ананійович. Будь ласка.
Дорогі випускники, шановні батьки, запрошені. Сьогодні ви з впевненістю можете сказати, що перша ваша мрія юності здійснилася. Ви протягом всього періоду навчання гордо несли звання студента нашого технікуму. І сьогодні настала та пора, коли ми з вами будемо вручати диплом молодшого спеціаліста. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Залишається у минулому навчання. Завтра ви вступаєте в самостійне і таємниче життя, повне радощів і тривог. Ви ще не усвідомлюєте неповторності цих радісних хвилин. Ви живете мріями та сподіваннями. Ви на порозі злету.
Вас чекають великі випробування, зрілість, наполегливість, праця. Але де б ви не були, ким би ви не стали, ніколи не забувайте наш технікум, який став для вас рідним, рідним домом. В ньому вложена частка вашої душі та праці кожного із вас. Педагогічний колектив технікуму робив усе, щоб ви були високоосвіченими, ерудованими, культурними та вихованими спеціалістами. Ми пишаємося вашими знаннями, рівнем вашої підготовки. Ви це демонстрували неодноразово на різних конкурсах, конференціях, здобуваючи славу собі і технікуму. Низький уклін вам, шановні випускники, за вашу працю. Виражаю слова.